Вітаю! В цьому відео результати першого туру на Олімпійських іграх 2024 серед чоловіків. В групі А Франція грала США. Команда легенди Франції Тьєррі Анрі впевнено домінує у першому таймі, але без голів. Другий тайм вже за однолітками з Америки. Ляказет відкриває рахунок ударом за меж штрафного, Олісе віддав на нього передачу. А Мішель, в свою чергу, подвоює перевагу у матчі з передачі того ж Олександра. Теж за меж штрафного. Якість виконавців дає про себе знати. А крапку поставив Баде. Гол забитий з подачі кутового. Французи впевнено стартують на домашній олімпіаді 3-0. В іншому матчі туру грали Гвінея проти Нової Зеландії. Острівна країна виглядає як краще свого суперника в першому таймі. Гарбет відкриває рахунок після нереалізованого пенальті. На перерву пішли з перемогою Нової Зеландії. В другому таймі на початку був скасований гол Балде, а через 8 хвилин Діавара зрівняв рахунок матчу. Але в наступній атаці Вайне повертає перевагу Зеландії, а потім гвінейці мали багато моментів в своєму активі до завершення матчу. Але безрезультативно. Гвінея стартує з поразки, Нова Зеландія з перемоги. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Другий тур буде 27 липня. Франція з Гвінеєю, Нова Зеландія, США. Третій тур 30 липня. В групі Б Ірак грав з Україною. Наша збірна перший тайм має повне домінування в матчі. Але відзначитись наші хлопці не змогли. Команди на перерву пішли з рахунком 0-0. Рубчинський на 8-й хвилині другого тайму відкриває рахунок матчу. Майже в наступній атаці іракці заробляють пенальті. Талавєров руками пихає в боротьбі суперника. Хоча суперник явно підмальовує цей фол, суддя призначає пенальті, Хусейн з пенальті зрівнює рахунок. Воротар не врятував. В середині тайму Елаїді зміщується з флангу, забиває гол за меж штрафного, а наша збірна горить у матчі, в якому явно виглядає краще свого суперника. Українці продовжують натиск ворот суперника. За 15 хвилин додаткового часу був забитий гол, але, на жаль, перед цим м'яч вийшов за межі поля. Українці сенсаційно програють дежавю з Євро 2024, яке стартувало місяць назад. Інший матч групи між Аргентиною та Марокко. Аргентинці на правах фаворита мають в своєму активі більше моментів у першому таймі. Але Рахімі в компенсований час після передачі з флангу відкриває рахунок, і матч вже йде 0-1 на рахунок Марокко. Другий тайм розпочався з призначеного пенальті ворота аргентинців. І вже Рахімі робить матчі дубль. Аргентинці приголомшені продовжують атакувати ворота суперника. Сімеоне всередині тайму скорочує відставання, а до матчу було додано цілих 15 хвилин.
На останніх хвилинах Сімеона зрівнює рахунок, але вболівальники марокканців вибігли на поле і цим зірвали завершення матчу. Команди дограли через 2 години. Після перегляду ВАР гол аргентинців був скасований, а до завершення гри команди більше не запам'яталися яскравими моментами. Сенсаційна перемога Марокко. Таблиця має такий вигляд, другий тур 27 липня. В групі С Узбекистан грав з Іспанією. Команди видають рівний тайм. Гол Пуділі відкриває рахунок матчу, а Шамадуров з пенальті його зрівняв в додатковий час. На початку другого тайму Гомеш не забиває з пенальті, через 3 хвилини він же виводить Фурію Рохо вперед. Далі ініціатива потроху до завершення матчу переходить до узбекистанців, але не змогли цього реалізувати і програють іспанцям 1-2. Єгипет грав з Домініканською Республікою. Перший тайм по моментах за Домініканською Республікою, другий вже за єгиптянами. Команди не змогли забити, 0-0. Таблиця має такий вигляд. Другий тур відбудеться 27 липня. Узбекистан проти Єгипту, Домініканська Республіка проти Іспанії. І остання група огляду D. Малі грав з Ізраїлем. Африканська команда тотально атакує ворота свого суперника. Але голи в таймі відсутні. Камідоу вже на 9-й хвилині зрізає м'яч у свої ворота, Думбія через декілька хвилин зрівнює рахунок. Другий тайм вже має рівну кількість моментів, але до завершення команди більше не відзначаються, нічия 1-1. Японія грала з Парагваєм. Мітто в середині тайму відкриває рахунок. А Вієра через 4 хвилини залишає свою команду в меншості. Перший тайм завершується мінімальною перемогою японців 1-0. Японці протягом другого тайму сповна використовують більшість. Мітома спочатку оформляє дубль, Ямото робить рахунок розгромним. Пуяхо на останніх хвилинах оформлює дубль і остаточний рахунок матчу 5-0 на користь японської збірної. В групі команди мають таке розташування. Другий тур відбудеться 27 липня: Малі проти Японії, Ізраїль проти Парагваю. Третій тур на 30 липня. Кращими бомбардирами є Пуяхо, Міто та Рахімі по 2 голи. Кращим асистентом одноосібно є Саїто. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!